Легкоатлети виборювали місця у складі збірної Прикарпаття. Одразу два спортивні турніри відбулися в Івано-Франківську. Кубок області з легкої атлетики в закритих приміщеннях та Кубок області з легкоатлетичних метань. Першість виборювали близько двохсот п'ятдесяти учасників з усіх районів Івано-Франківщини. Вони змагалися в тринадцяти дисциплінах. Помірятися силами з прикарпатськими легкоатлетами приїхали спортсмени з Тернополя та Закарпаття. Цьогорічний легкоатлетичний турнір зібрав рекордну кількість учасників.
Сказати, що найбільша кількість учасників, як для нас це було приємною несподіванкою, штовхання ядра, аж понад п'ятдесят учасників одної вікової групи лише, загалом там вісімдесят три учасники, це найбільша явка за всі часи. Це черговий раз підкреслює те, що легка атлетика надзвичайно популярна не лише в нашому місті, але й на Прикарпатті.
Для юних легкоатлетів Кубки області – можливість набратися спортивного досвіду, а для дорослих – вибороти прохідні місця у складі обласної збірної команди. Щоправда, аби підготуватися до змагань, спортсменам нерідко бракує тренувальних залів, зокрема в районних центрах. Влітку вони тренуються на спортмайданчиках, а в зимовий період – лише загальна підготовка. Втім, це не стало на заваді легкоатлетам з Коломиї.
Ми охоплюємо всі види, крім метань, тому що, на жаль, у нас немає тренера по метаннях і е, десь, напевно, зв'язано з фінансуванням не можемо взяти ще одного тренера. І дуже шкода, бо такий регіон, де могли би розвивати метання. У нас колись була найкраща школа метань ще за Лопачука Івана Михайловича. І, а зараз, на жаль, метання у нас відсутні. Але стрибкові і бігові дистанції ми виставляємо всі.
Продемонструвати високі результати у спринті – основна мета Андрія Лабича. Легкою атлетикою займається з дитинства під керівництвом батька. Юнак – неодноразовий призер національних змагань.
Звичайно, не можна недооцінювати своїх суперників, адже кожен спортсмен в фіналі може показати, що він набагато сильніший. І кожна людина – це кожна індивідуальність, і кожен спортсмен є сильний. Так що не можна ніколи недооцінювати суперників.
Кращі спортсмени обласної спартакіади змагатимуться на всеукраїнських турнірах. Їх чекають чотири національні чемпіонати з легкої атлетики. Мар'яна Гринечко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.